Арахіс, земляний горіх, є цінним джерелом багатьох поживних речовин і може принести значну користь для організму людини, якщо вживати його в помірних кількостях. Ось деякі з основних переваг арахісу. Здоров'я серця. Арахіс містить мононенасичені та поліненасичені жири, які можуть допомогти знизити рівень поганого холестерину ЛПНЩ і підвищити рівень хорошого холестерину ЛПВЩ. Це сприяє здоров'ю серцево-судинної системи та знижує ризик розвитку серцевих захворювань, інфаркту та інсульту. Багатий на білок. Арахіс є відмінним джерелом рослинного білка, який необхідний для будівництва та відновлення тканин організму, а також для виробництва ферментів та гормонів. Джерело енергії. Завдяки високому вмісту жирів, білків та вуглеводів арахіс є енергетично цінним продуктом, який може допомогти підтримувати рівень енергії протягом дня. Контроль рівня цукру в крові. Клітковина та магній, що містяться в арахісі, можуть допомогти регулювати рівень цукру в крові та підвищити чутливість до інсуліну, що є корисним для профілактики діабету 2 типу. Підтримка здоров'я мозку. Арахіс містить вітамін Е та ніацин, які важливі для нормальної функції мозку та можуть допомогти покращити пам'ять і когнітивні функції. Антиоксидантні властивості. Арахіс містить ряд антиоксидантів, таких як ресвератрол, які допомагають захищати клітини організму від пошкодження вільними радикалами, знижуючи ризик розвитку хронічних захворювань, включаючи деякі види раку. Поліпшення травлення. Завдяки високому вмісту клітковини арахіс сприяє нормальній роботі кишечника, запобігає запорам та підтримує здорову мікрофлору. Зміцнення імунної системи. Вітаміни групи В, цинк та інші мінерали, що містяться в арахісі, можуть підтримувати імунну систему та підвищувати опірність організму до інфекцій. Користь для шкіри та волосся. Вітамін Е та жирні кислоти в арахісі можуть сприяти здоров'ю шкіри, роблячи її більш еластичною та зволоженою, а також зміцнювати волосся. Поліпшення настрою. Арахіс містить триптофан, амінокислоту, яка бере участь у виробленні серотоніну, нейромедіатора, що відповідає за відчуття щастя та добробуту. Важливо пам'ятати, арахіс є досить калорійним продуктом, тому його слід вживати в помірних кількостях, особливо якщо ви стежите за своєю вагою. Арахіс є одним з найпоширеніших харчових алергенів. Людям з алергією на арахіс слід повністю виключити його зі свого раціону та бути обережними щодо можливого потрапляння арахісу в інші продукти. В цілому, включення невеликої кількості арахісу до збалансованого раціону може бути корисним для здоров'я завдяки його багатому поживними речовинами складу.